Привіт, люди! Це Irokez і це Minecraft. І це новий, абсолютно новий світ, в якому я буду знімати, я буду в ньому жити і буду вам це показувати. Гарне місце для життя, як вам здається. Ну, значить, першим ділом ми туди підемо. Що ж тягнути? Така удача, а? Ми заспавнились у джунглях. Я жартую, насправді це не удача. Як ви знаєте, на другому playcraft я в джунглях живу. Того мені тут зовсім не хочеться жити в джунглях. Але з чогось треба починати, того гарно-гарно можна почати жити тут. Окей. Давайте. Так. Стріла. Промахнись. Промахнулась. Не дуже багато стріл. О. Перше залізо. Окей. Так. Ну і, як ви всі знаєте, тут у нас є. Так. Неправильно. Окей. Подивимось так. Закрито. Гаразд. Так, цікаво. Не хочеться ламати, хочеться вгадати. Давайте так. О. Оп, оп. А як звідси вийти? Цікаве питання. Ей! Випустіть мене! Люди, випустіть мене.
Так, ну що ж. Отже, починаємо летсплей по Майнкрафту. Новий світ, нове життя. І нехай всі, хто критикує летсплеї, просто не дивляться. Сьогодні дивився одного такого летсплейщика, який, ну, не буду казати хто, ви самі здогадаєтесь, можливо, хто бачив. Він будував стіну цілу серію і співав пісеньку про те, що всі летсплейщики роблять одне і те ж. Щось будують, щось копають і це всім показують. Ну, в мене відповідь така. Кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, той відписується або просто не дивиться відео. Особисто в мене дуже багато підписок, але я не дивлюсь того, що мені не цікаво. Я дивлюсь тільки дуже невелику кількість нових відео, які виставляються. Зовсім маленьку кількість. Дивлюсь огляди снапшотів, дивлюсь буквально кількох летсплейщиків. Ну, звичайно, playcraft 2. Всіх дивлюсь, всіх. Наприклад, Прімо я дивився час від часу раніше. Зараз же я дивлюся всі його відео. Ну, те ж саме про Йожика і про інших сусідів по світу, скажімо так. Я можу сказати, що я дивлюся всі їхні відео. От. Давайте трошки походимо, роздивимось. Ух ти. Ух ти, коса. Цікаво. О! О-о! А там поле. І там можуть бути конячки. Ага, я вам не показав і не сказав. Я граю на 13W22A. Це снапшот, в якому є коники, коврики і так далі. Плаваємо туди.
Ай, холодна вода, хоч і джунглі. В джунглях має бути тепло, але вода чогось холодна. Стрибай, стрибай, о. О, це було б прикольно, якби я в першій серії. Кицька. Киця. Привіт. Ще одна киця. Ха-ха. Якби я в першій же серії знайшов конячок. Ух, джерельна вода. Свинки, привіт. Я вас поки що не буду вбивати, живіть. Кабачки. А, ні. Тут не буде конячок. Треба, щоб було поле. А тут у нас Plains. В принципі, Plains, але конячок я не бачу, може того, що мало місця. Ну, окей. Побігаємо ще трошки. Дерево у нас є. Ну, звичайно, як і всі, я буду починати з того, що буду добувати ресурси, робити інструменти. Ось. Будинок. Ні, будинок я не буду будувати. О, поки що. Ну, він мені не дуже потрібен. Речі можна скласти і так в скриню десь. Ніч переночувати теж можна. А от коли знайду гарне місце, яке мені сподобається, от, до речі, гори прямо по курсу, то можна і буде там будувати будинок і жити. Так, от тут можуть бути конячки. Треба уважно дивитись. У мене відстань далеко промальована, але здалеку побачити. Як хочеться це зробити. Як хочеться конячку. Ай-яй-яй-яй-яй. Я хочу коника, а бачу тільки свинок. Ну, нічого. Хай будуть свинки, зараз ми їх трішечки порубаємо. Треба заколоти пару свинок, щоб отримати з них сало. Давайте. Ага. В принципі, у нас є 3 заліза. І ми можемо зробити зразу кірку залізну. Давайте так і зробимо.
Хоп. Щоб не гратися дерев'яну, кам'яну, так далі. О, вугіллячко зразу. Ну, звичайно, як і будь-який початок гри. О, бачите, що буває. Але зараз вже не страшно, коли падає на голову щось. Ну, я маю на увазі пісок або гравій. Бо він просто відштовхує вас в бік, не забираючи сердечко. Ну, це якщо є куди відштовхнути, звичайно. Так, набрали кругляку. Зараз зробимо меч. Так, навіть два. 15 стріл. А, це ж я взяв. Фух. А, ну ще зразу ж варто зробити і сокиру. Так, ще одну. А потім будемо ще робити і робити. А вже вечеріє. Ого. У нас нема що їсти. Ей, куди? Вибачте, свинки, що я вас вбиваю. Але треба щось. До речі, я так, на харді. А на харді без обладунку і без гарної зброї нема що вночі робити зовсім. Он уже перший скелет. Добре, пішли закопаємось. Вон зомбі. Десь тут я вже ж зробив. Ось тут. Так. І земля. Ось так, ніхто сюди не зайде, а я буду бачити, що почався день. Отак. Ну що, трошки покопаємо.
А що я хотів сказати? Якщо вам не подобається дивитися, як хтось інший грає Майнкрафт чи не Майнкрафт, будь-яку гру, не дивіться летсплей. Я не знаю, чи будуть в мене летсплей чи летсплеї такі ж цікаві, як, скажімо, Бучачака, так, чи якісь летсплеї закордонних ютуберів. Але, ну, я думаю, я свого глядача знайду. Так, факели. Ну і вже треба поїсти, того давайте ми зараз зробимо пічку. Ось. Закинемо жаритися м'яско. А самі будемо копати далі. До речі, можна було б залізну кирку поберегти, хоча думаю, що я зараз знайду залізо. Так, мені треба не забувати голосніше говорити, бо я не звик, в принципі, горлопанити. А для запису треба говорити голосно, тому треба кожен раз згадувати про це. <clears throat> Ой, вибачте. Що вам ще розповісти? Давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Які в нас новини? Вийшов сьогодні новий снапшот. Я граю на передостанньому. Сьогодні вийшов новий, але в ньому нічого особливого не додали. Додали тільки голоси селянам і коням, віслюкам. Так. Поки що це все мені не потрібно. Я вже далеко прокопався, ще залізо не знайшов, тільки трошки вугілля було. Да.
Ось я подивився вже кілька оглядів на цей снапшот. І навіть дослідження голосів селян NPC, коли вони займаються коханням, ну, при розмноженні, скажімо так. І, як виявилося, ніяких таких незвичайних голосів їм не додали для цього діла. Вони такі прикольні, я навіть пожартував, що це Мік озвучував NPC. Мік любить казати так: а, м, а, і вони якраз точно так само стонуть. Що таке? Немає заліза, немає вугілля. Куди я вже дійшов? А, ну, в принципі, рівень ще дуже високий, але залізо і вугілля ж має бути. У мене вже кірка доламується. Ой, там вже день. Цікаво, скільки я знімаю. Ну, я думаю, для першого дня, для першої серії цього вже достатньо. Так. Здоров, крипер. Я тебе вб'ю. Ага. Ось і все. Ще один іде. Ти задовбав. Все. Павучки лазять. Ні. Не будемо поки що йти на двір. Добре. Як для першої серії, думаю, достатньо. На цьому завершимо сьогоднішню нашу розмову і продовжимо, мабуть, завтра. Заходьте на канал і побачите нову серію. А на сьогодні все. Коментуйте, ставте лайки чи не ставте, як хочете. Ось. Ну що ж, бувайте!